Серія ігор про Геральта з Рівії ніколи не була в списку серед моїх найбільш улюблених ігор. Оці знаки питання, якими всіяна вся карта, ґрінд, чуття відьмака – це ті механіки, які я ненавиджу у грі Відьмак три, і, на жаль, їх дуже часто копіюють інші студії, котрі роблять ігри у відкритому світі. Але парадоксальним є той факт, що, незважаючи на ці нервуючі мене механіки, цю гру я перепроходив чи не найбільше разів, якщо порівнювати з іншими іграми. У цій грі є один аспект, який повністю перекриває ці недоліки і робить її унікальною. Це підхід розробників до створення додаткових квестів. Ці історії, які лягають в основу сайдів, неймовірно детально пропрацьовані, і деякі з них мені сподобалися навіть більше, ніж основний сюжет. І бажання дізнатися усі варіанти розвитку подій, як те чи інше рішення вплине на персонажів чи на світ, спонукали мене перепроходити цю гру безліч разів. У цьому відео я розповім вам про унікальний підхід до розповіді історії, який розробники із C D Projekt Red запозичили у Анджея Сапковського. Розгляну особливості структури квестів, а також дам відповідь на питання, чому додаткові квести у Відьмаку три залишаються у пам'яті гравців через багато часу після проходження гри. Ви дивитесь україномовний канал про ігри, на зв'язку Dismulator, і сьогодні я розповім вам, в чому унікальність квестів у грі Відьмак три Дикий Гін. Приємного перегляду! Читаючи той чи інший твір, читач найчастіше вболіває за головного героя і хоче, щоб історія закінчилася для нього добре. Так влаштована наша психіка. Ми прагнемо щасливого фіналу. Але на відміну від хеппі-енду, поганий кінець запам'ятовується краще і спричиняє сильніший вплив на людину. Досить часто у творах в жанрі фентезі дуже чітко видно, де добро, а де зло. І хеппі-енд – це невід'ємна частина Володаря Перснів, Гаррі Поттера чи Хронік Нарнії. Але ще з перших рядків творів Анджея Сапковського можна побачити, що книги про Відьмака не є класичним представником свого жанру і досить сильно відрізняються від того, що ми звикли бачити у подібних творах. В першу чергу це стосується уявлення про позитивний та негативний фінал. Слідкуючи за розвитком сюжету у книгах Анджея Сапковського, ви приходите до певного висновку, які персонажі вам симпатизують, які подобаються менше, а хто взагалі дратує чи викликає відразу. Підходячи до кульмінації, ви вже розумієте, яка розв'язка є більш прийнятною і максимально правильною з точки зору моралі, логіки і ваших особистих переконань, а який хід подій може привести до трагічних результатів.
Ви у голові складаєте собі свій варіант хеппі-енду і надієтесь, що автор теж до нього приведе. І справді, Анджей Сапковський до останнього моменту намагається відповідати вашим уявленням про ідеальний розвиток подій. Книжковий Геральт намагається мислити як читач і наводить логічні аргументи перед тим, як прийняти те чи інше рішення, чи вступити на якийсь бік у конфлікті. Ви відчуваєте себе на його місці, і його дії та рішення відповідають тим діям і тим рішенням, які зробили би ви, якби опинилися в подібній ситуації. Але кульмінація показує, що такий хід сюжету призводить просто до катастрофічних наслідків. Позитивні на перший погляд персонажі – це просто вовки в овечій шкірі, і вони намагалися використати головного героя у своїх цілях. І ви, які поставили себе на місце головного героя, уявили, що поступили би точно так само в подібній ситуації, усвідомлюєте, що це рішення було помилковим. Ви відчуваєте, що особисто несете відповідальність за такий розвиток подій, що робить емоції та переживання від історії глибші. Такий фінал набагато сильніше закарбовується в пам'яті, ніж якби це був класичний хеппі-енд. Яскравим прикладом є оповідання «Менше зло», в якому Геральт повинен обрати, на чий бік стати – Стрегобора чи Ренфрі. Заступаючись за Стрегобора, головний герой думав, що він обирає менше зло, але фінал не розставив усі крапки над «і», а лише більше заплутав і змусив задуматись у правильності рішення Геральта. Ось цей підхід до побудови історії із незрозумінням того, до яких наслідків приведе ваше рішення, чудово вписується у формат гри. Це дає можливість зробити квести більш непередбачуваними та унікальними, а також спонукає більш детально вчитуватись у діалоги. Наприклад, в останньому Fallout чотири існує радіальна система, де ви обираєте один з трьох або чотирьох можливих варіантів відповіді. Фраза у грі прописана не повністю, а лише кількома словами, щоб ви банально зрозуміли емоцію або приблизну відповідь. Умовно, позитивна відповідь, негативна відповідь і сарказм, який став мемом після виходу четвертого Fallout. Цей підхід є крутий тим, що він економить час, і, умовно, якщо ви хочете позитивний варіант розвитку подій, ви на всі варіанти натискаєте на першу відповідь. А якщо негативний, то на останню. Але його основний недолік, який, на мою думку, робить всю діалогову систему нудною та одноманітною, полягає у передбачуваності. Ви знаєте, до якого результату приведуть ваші відповіді і ваші рішення. Діалогова система у Відьмаку три є абсолютно протилежною до прикладу, який я описав вище. Наслідки ваших виборів передбачити неможливо, якщо ви граєте у гру вперше, а результат ваших дій проявляється не одразу, а через деякий час. Яскравим прикладом відкладених наслідків ваших дій є квест з Кровавим Бароном. Його фінал залежить від того, як ви пройшли квест із Духом лісу. Якщо допомогти духові, барон повіситься, а його дружина перетвориться в монстра і помре. Якщо вбити духа, барон залишиться живим з хворою дружиною, і вони будуть шукати можливостей вилікуватись. Роблячи вибір, що робити з духом лісу, ви навіть не усвідомлюєте, до яких наслідків ваші дії приведуть. І навіть побачивши результат, ви не одразу розумієте, який саме вибір у минулому повпливав на такий фінал.
У більшості ігор з елементами ер пе ге, де є нелінійність і якась мінімальна можливість відігравати ту чи іншу роль, сюжет побудований таким чином, що є однозначно позитивний фінал та однозначно негативний. Це дуже зручно при проходженні класичної ер пе ге, де вам треба відігравати ту чи іншу роль. І в залежності від вашого стилю гри, той чи інший фінал краще відповідатиме тій ролі, якій ви задумали для свого персонажа. Але Відьмак три не є класичною рольовою грою. Головний герой уже повністю прописаний у літературних творах, і розробники, продумуючи квести, ігрові ситуації, намагалися познайомити вас із Геральтом, показати через ці історії його характер, мотивацію та світогляд. Неверленд на перший погляд є класичним фентезійним світом зі своїми ельфами, гномами, драконами та іншими чудернацькими створіннями. Але особливістю цього світу, що з одного боку виділяє його серед інших світів, а з іншого дуже сильно нагадує нашу з вами реальність, є те, що у ньому добро та зло так сильно перемішалось, що неможливо розрізнити, де біле, а де чорне. Не все, що має хвіст, є монстром, а істоти, які роблять найстрашніші злочини, досить часто ходять на двох ногах і мають людський вигляд. В таких умовах дуже важко зробити правильний вибір, адже у кожного своя правда. Не кожен, хто замовляє відьмака, робить це лише тому, що тварюки загрожують життю замовника. Скоріше за все, правда десь посередині, а роблячи вибір на чиюсь користь, ти просто допомагаєш одному негіднику, вбивши іншого. Чи стане світ від цього кращим? Ця сіра мораль, в якій неможливо розгледіти єдиний правильний вибір, супроводжує вас протягом усієї гри. Проходячи квести у Відьмаку, можна помітити, що більшість історій мають або поганий фінал, або дуже поганий. Як мінімум більшість історій, які закарбувалися в моїй пам'яті. Та сама історія з кровавим бароном, або квест про перевертня, який убив свою дружину і не пам'ятає про це, чи завдання про відьмака зі школи кота. Усі ці історії об'єднує те, що по факту ви маєте обирати між більшим злом і меншим злом. І як говорив Геральт у творі Анджея Сапковського, якщо обирати між більшим та меншим злом, то я краще взагалі не обиратиму. Але правда полягає в тому, що якщо не обираєш ти, то оберуть замість тебе, і цей вибір не завжди буде кращим. Тому, як показує сюжет книг і квестів, головний герой таки рано чи пізно робить свій вибір. І він приводить до драматичного фіналу, що робить ці історії цікавими, унікальними, і вони надовго закарбовуються у пам'яті. Коли мова заходить про квести у Відьмаку три Дикий Гін, найчастіше говорять, що, мовляв, вони круті, бо кожен квест – це окрема історія, а не тупий грінд, типу «принеси мені десять шкір кроликів і я дам тобі якийсь крутий меч». Готуючись до цього відео, я знайшов роботу польського студента Філіпа Єндрусіка із Сілезького університету, де він проаналізував квести з третього Відьмака з точки зору літератури. Ця робота є дуже цікавою в тому плані, що вона допоможе нам розібрати структуру квестів і зрозуміти, чому вони виглядають так органічно. Це надто велика робота, щоб повністю аналізувати її в цьому відео, тому якщо вам буде цікаво, напишіть про це в коментарях. Можливо, якщо це відео збере потужний зворотній зв'язок, то я детальніше розберу цю роботу.
А для тих, кому лінь чекати, я опублікую текстовий варіант цієї роботи у себе в телеграм-каналі. Також хочу додати, що ця робота написана англійською мовою і, можливо, я не зовсім точно і правильно зміг перекласти деякі терміни. Тому, знову ж таки, відсилаю вас за детальною інформацією до телеграму, щоб ви могли звернутися до першоджерела. Якщо проаналізувати більшість творів різних часів та народів, починаючи від найдавніших творів типу епоса про Гільгамеша, Іліади, Одіссеї, і закінчуючи сучасними творами, такі як Пісня льоду та полум'я чи тим самим Відьмаком, можна помітити цікаву закономірність у структурі історій і згрупувати їх за певними жанрами. Англійський літературознавець Патрік Гоган у своїй роботі Minds Make Stories виділив три основні жанри: героїчний, жертовний та романтичний, а також чотири другорядні – помста, кримінальне розслідування, сепарація від сім'ї, а також зваба. Письменник Рональд Тобіас удосконалив цю структуру, в якій розділив жанри в залежності від основного драйвера, який рухає історію вперед. Згідно з цією системою, сюжет історії може базуватися на квесті, подорожі, динамічних діях, конфлікті, трансформації, коханні, а також події. Давайте для прикладу розберемо один з цих видів історії, щоб було більш зрозуміло, про що йде мова. Першим сюжетом в списку Рональда Тобіаса є квест. Це базовий вид історії, який зустрічається дуже часто. Він комбінує в собі героїчний жанр з елементами романтичного, жертовного, а також жанру помсти. Його структура виглядає наступним чином. Герой на початку історії знаходиться в спокої. Зазвичай в творах цього жанру таким місцем виступає дім. Але потім стається щось, що порушує його спокій, і ця подія або вищі сили, чи будь-яка інша причина, змушують його покинути будинок і шукати якийсь об'єкт, який зможе змінити його життя. Дуже важливо, щоб ця річ, яка принесе герою спокій, мала якийсь матеріальний та фізичний образ. Щоб герой міг чітко сказати: ось як тільки я отримую золоте руно, чашу Грааля чи захований скарб, ось тоді я знову буду спокійний. На шляху героя будуть численні випробування, через які він буде проходити. І в якийсь момент герой досягає своєї цілі і отримує цей бажаний об'єкт. Але разом з цим приходить усвідомлення, що насправді він йому не потрібен. Історія закінчується тим, що герой повертається назад у суспільство, повертається додому, але повертається він уже повністю новою людиною, яка винесла корисні уроки зі своєї подорожі. І тепер герой розуміє, що йому насправді треба для того, щоб досягти спокою та гармонії. Яскравим прикладом історії квесту у Відьмаку три є квест «Цінний вантаж», який можна отримати у Білому саду. Квест починається з того, що торговець просить Геральта знайти припаси в лісі, які він втратив, коли кінь утік у ліс. Геральт без проблем знаходить вантаж, але помічає на ньому сліди від нападу людей. Після повернення припасів Геральт може просто віддати те, що потрібно торговцеві, або запитати його про сліди нападу.
Якщо гравець таки запитає, то торговець почне тікати, після чого Геральт наздожене його. В результаті ми дізнаємося, що насправді цей так званий торговець входить до складу армії Темерії і йому потрібні ліки для своїх товаришів. Саме в цей момент гравець може вирішити, чи відпустити цього солдата з ліками, відпустити без ліків, або взагалі відправити його до нільфгаардців, які в цей час контролюють цю територію. Таким чином ми бачимо, що на початку завдання Геральт думав, що це класичне завдання відьмака, де потрібно принести припаси і вбити декілька монстрів. Потім в результаті все виявилося так, що це солдат, який ризикує своїм життям, щоб допомогти товаришам. Головний герой усвідомлює, що ця карета – це не те, що йому треба, і він може або допомогти солдату, або здати його ворожій армії. І якась з цих дій принесе йому спокій та відчуття виконаного завдання. Це лише один з небагатьох прикладів того, як виглядають квести у грі «Відьмак три». І подібних історій можна згадати безліч, але навіть на цьому елементарному прикладі можна побачити, як детально та скрупульозно розробники підійшли до того, щоб продумати квест, який гравці, можливо, взагалі пропустять, адже він не є обов'язковим. Саме тому я вважаю, що додаткові квести у Відьмаку унікальні і варті того, щоб проходити гру по декілька разів. У чому ж унікальність квестів у грі «Відьмак три. Дикий Гін»? Зараз, у дві тисячі двадцять третьому році, подібний підхід до створення квестів вважається нормою. Можна навести безліч ігор, починаючи від Assassin's Creed Origins, закінчуючи недавнім Hogwarts Legacy, які успішно реалізовують цю концепцію, де другорядні квести пропрацьовані на такому ж високому рівні, як і основний квест. Але чи було щось подібне до Відьмака три? Спадає на думку лише приклад зі Skyrim, але те, що другорядні квести там пропрацьовані на приблизно одному ж рівні, що й основний квест, це не стільки похвала сайдів, як критика головного сюжету. На жаль, я не так вже і багато грав у ігри покоління пі ес три, Xbox триста шістдесят чи раніше, тому, панове олди, буду дуже вдячний, якщо ви накидаєте приклади таких ігор в коментарі. Але що стосується Відьмака три, то ця гра однозначно задала новий тренд на майбутні ігри, і я дуже радий, що з Відьмака, окрім численних знаків питань і грінду, розробники копіюють і структуру квестів. Сіра мораль, менше і більше зло, неможливість передбачити результат свого рішення, структура квестів – це все закарбовує історії з гри у вашій пам'яті надовго. І навіть якщо ви вже проходили гру, через деякий час все одно знаходиться причина перепройти її ще раз, адже у вас є можливість подивитися на ту ж саму історію уже під іншим кутом і дізнатися, чи справді під час минулого проходження ви обрали менше зло. Дякую всім за перегляд, до зустрічі у наступному відео. Бувайте!